Ну, ми з вами знаємо, от можете подивитися, всім відомо.
Оце євро.
Ага.
Це долари. Долари. Обережно, не рви їх там особо.
Це долари, да?
Долари, долари. Євро. Ой. Євро.
Так,
Это больные люди.
Там багато ще.
Сильно больные, ты знаешь.
Євро.
Євро туди. Євро сюди.
Бачите? В сейфах, в чемоданах, в матрацах. Будь-де. Тягнуть, тягнуть і тягнуть. І страшно навіть дивитися на це. Чому? Тому що, ну, так багато грошей вони не бачили навіть. І з переляку вони їх гребуть, не знають, куди діть. Вони потратити їх не можуть фізично. Але не перестають красти, розумієте?